Початок весни, початок життя в природі, перше тепло. Дорогі жінки, нехай це тепло оселиться у ваших домівках і душах. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного у вашому житті.
Любі наші дружини, дочки, матері, тещі, подруги і всі-всі представниці прекрасної статі. Вітаємо вас зі святом весни. Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний день здійсняться всі бажання.
Нехай у ваших серцях оселиться радісний весняний настрій і залишиться там на весь рік. Нехай паморочиться голова від уваги і компліментів чоловіків. Нехай збуваються бажання, надії і мрії. Бажаю казкового настрою!
Ласкавих чоловічих обіймів.
Яскравих вражень, щасливих усмішок.
Багато-багато таких чарівних днів, як сьогоднішнє свято, свято жінки.